В загальному ложе чітко сівалка, 5 сантиметрів. Ну, але цей посів не получився. Почала всходити редиска і в мороз вдарив 5 градусів, а в теплиці 3 було. Придеться її пересівати.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І у нас отака ситуація зараз. І морози. Два рази почистив, решта сам злітає сніг. Це непогано. І так як я вчора не ходив в тепличку, зараз покажу, що у нас по тепличці. Снігу немає, тільки починає. Вчора був дощ, змило все. Весь сніг. І у нас в тепличці два агроволокна і плівка. Звичайно, це не південь. На півдні, на моїй стороні, ще й немає, чесно, і таких морозів, а якщо є, то снігу точно нема такого. І одного знакомого, правда, він недалеко, в Хмельницькій області, теж робив такий експеримент, що сіяв вакуумною сівалкою. Але в нього без накриву, в нього померзла редиска. У нас було і 8, і 11 морози ночі ще передають на 8-11. І у нас, бачите, одна і дві тридцятки. І у нас редисочка не померзла. Вона собі помаленьку росте. Вже як є, так є. А він буде пересівати. Він навіть тут, бачите, нема, отут в мене рядочок не накритий, і вона тут в тепличці не замерзла, бачите? Не замерзла. А далі отак. От такі. Де, може, і не зійшла ще, але отак. Такий у нас варіант. Накрию. І хай буде. А тут я бачу, порозсипувалась, мабуть, поверху. Тут в мене трошки. І вона теж не замерзла. Кажу ж, хоч було 11 градусів. У мене тут тепличка в затишку. Мороз, щоб сильний, вітер сильний. Мороз то бере само собою, але вітер. І отакі по боках вже, бачите, снігу нападало. Треба буде чистити, щоб сніги зверху йшли. А наша пленка ось така. О, бачите, теж мороз є з тої сторони. О, бачите, колись я на 7 вдома на Херсонщині давно картоплю, вже велика була, 7 це було квітня, і я 10 градусів морозу якраз вдарило, 10 було. У мене під двома агроволокнами, теж тридцяткою, вже велика по коліна була картопля, і вона не замерзла. Вона не замерзла, а я так робив теж на тому. Було видно, якби було світло, воно видно, що є мороз, але тут є сніг на другій стороні.
Так дивимося, як померзла у нашого знакомого.
Так, всім добрий день. Ось прийшов познімати трошки всходи редиски. Вчора не було зовсім сходів, а сьогодні вже появились. От. Правда, на дворі у нас був сьогодні мороз 3 градуса. Ну, в теплички ось в 9 часов я зайшов, то десь, ну, градусів 5 тепла. От. Земля, звісно, холодна. Це, ну, редиска довго всходить. Ну, але ж всходи є. Зараз я так покажу, ну воно не видно, рядочки так прострелюються. Ну, ось, наприклад, ось все. Так. Дивіться, 5 сантиметрів. Тут должна бути десь редисина. Ну, вона може бути під верхом тут. Ну, можемо зараз. Ага, ось все. Ось все лізе. Вона десь до обід і вилізе. Ось все. Потім у нас ось от цієї редисинки. Ось все 5 сантиметрів. Так, тут бачите, ось о, нема десь. Тут у нас должна ще бути, по ідеї. Зараз попробуємо знайти. Ось вона теж під верхом. Бачите? Дивіться. 5. І ось у нас від цієї до цієї 5. Так. Ну і отут я вже не буду ритися, бо я її присиплю оцю зараз. Ну, в загальному ложе чітко сівалка, 5 сантиметрів. Ось все, лізе десь. Ось все, дивіться, 5, 5. Ну і тут далі вона після обід сьогодні взійде. Надо було її, я сильно посіяв в пухку землю, дуже пухка, треба було її прикаткувати перед посівом. Оці сліди, ось бачите, що писали там в коментарях, сильні сліди залишаються. Нічого після поліва, нічого з них не залишилось. От. Хочу посіяти десь, може, на цьому тижні посію чи цю редиску, моркву. Моркву посію. Ну, сходи це будуть аж перед Новим роком.
А редисочку я вже, мабуть, покажу, як вона пару листочків кине, вже вся взійде. Там треба буде її трошки підживити. Я вам покажу, чим підживити. Ну, будемо далі наблюдати. До тих пір, поки вона не виросте. Так, добрий день усім. Ось хочу показати редиску нашу. Ту, що ми сіяли. Ну, але цей посів не получився. Не получився, чого, бо почала всходити редиска і в мороз вдарив 5 градусів, а в теплиці 3 було. То аж земля, ось я ходю, промерзла. І редиска наша померзла. Ось вона. Зараз вам покажу, як вона почала всходити. Ось, бачите. Ось, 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 ось. Всходить чітко почала. 5 сантиметрів. Багато такої, що під верхом, але ж їй, мабуть, вже все. Придеться її пересівати. Бачите, почала всходити тільки. Вчора почала всходити. І ночі мороз. Вчора зранку приїжджав, то ще не було сходів. А це, думаю, поїду подивлюсь сьогодні. Ось дивіться, як вона почала всходити. Ось тут десь 4,5 см, тут десь 5,5. Ну, це бува таке, пів сантиметра, це роль не зіграє. От ось. Ось тільки вилізла, видать, вчора. Ну, наверное, їй вже все. Придеться її пересівати, щоб показати гарні всходи. То треба буде трошки ось потепліє, наверное, та пересіять. Да, таке теж буває. Це ж зима. Нічого не зробиш. Ну, але всходе чітко. Як посіяна 5 см, так вона і всходе. Ну, буває десь 4,5 і 5,5 см. Ось, наприклад, як ось сьо. Ось сьо десь. Ну тут десь 4 і 6, наверное, отак. <clears throat> Ось земля аж замерзла, бачите? Отут десь редисина ще є. Я її знайду. Вона десь під верхом. Да.
Отакі бувають справи.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.